Бхагавадгіта, як вона є. Глава друга. Огляд Бхагавадгіти. Санджая сказав, побачивши пригнічений стан і сльози на очах Арджуни, сповненого жалості, Мадхусудана Крішна промовив такі слова. Верховний Бог-особа сказав: Мій дорогий Арджуно, звідки в тобі всі ці нечистоти? Вони зовсім не личать людині, якій відома справжня вартість життя, і вони ведуть не до вищих планет, а до безчестя. О, сину Прітхи, не піддавайся цій слабкості, що веде до занепаду, вона не личить тобі. Вирви із серця цей недостойний жаль і візьмись до зброї, герою, який карає ворогів. Арджуна сказав: О, Мадхусудано, вбивця демона Мадгу, Крішна, як я можу пускати стріли в таких людей, як Бхішма та Дрона, у людей, які гідні мого поклоніння, о вбивце ворогів? Краще бути жебраком, ніж існувати ціною загибелі великих душ, моїх учителів. Нехай їх охопило користолюбство, однак вони залишаються моїми вчителями. Якщо їх убити, всі наші здобутки окропляться кров'ю. Ми не знаємо, що є кращим – перемогти їх чи бути переможеними. Сини Дрітараштри стоять зараз перед нами на полі бою. Якщо ми вб'ємо їх, то саме життя наше втратить сенс. Кволість змусила мене втратити самовладання. Я вже не бачу, у чому ж полягає мій обов'язок. Вкажи мені правильний шлях. Тепер я твій учень і вручаю тобі свою душу. Прохаю, навчи мене. Мені не сила вгамувати біль, який виснажив мої чуття. Навіть квітуче царство, що не має собі рівних на землі, із такою владою, як у напівбогів на небесах, не вгамує його. Санджая сказав, промовивши такі слова, Арджуна, винищувач ворогів, звернувся до Крішни. Говіндо, я не стану битись, і замовчав. О нащадку Бхарати! Тоді Крішна, ласкаво усміхнувшись, посеред двох армій мовив пригніченому горем Арджуні такі слова. Верховний Бог-особа сказав, промовляючи такі слова, ти сумуєш за тим, що не варте жалю. Мудрі не оплакують ані живих, ані мертвих. Ніколи не було так, щоб не існував я, або ти, або всі ці царі, а також у майбутньому ніхто з нас не припинить свого існування. Подібно до того, як душа переходить із дитячого тіла в юнацьке та далі у старече, так і після смерті вона переходить в інше тіло. Такі зміни не турбують того, хто усвідомив свою духовну природу.
О сину Кунті, тимчасові прояви щастя й нещастя та їхні зникнення в належний час подібні до приходу та закінчення зими й літа. О нащадку Бхарати, їх породжує чуттєве сприймання, і людина повинна вчитися терпіти їх, зберігаючи водночас спокій. О кращий серед людей! Той, кого не хвилюють щастя й страждання, хто зберігає спокій та незворушність в обох випадках, той воістину гідний звільнення. Ті, хто бачать істину, дійшли висновку, що неіснуюче матеріальне тіло минуще, а вічне душа не зазнає змін. Вони прийшли до такого висновку, дослідивши природу обох. Знай же, те, що пронизує все тіло, не підвладне руйнуванню. Ніхто не може знищити безсмертну душу. Жива істота не підвладна руйнуванню, незмірна й вічна. Лише тіло, у якому вона перебуває, приречене на загибель, тому бийся, о нащадку Бхарати. І той, хто вважає, що жива істота може вбивати, помиляється, як і той, хто думає, що її можна убити, тому що душа не може вбити чи бути убитою. Для душі немає ні народження, ні смерті. Вона ніколи не виникала, не виникає і не виникне. Вона ненароджена, вічна, незмінна і первинна. Вона не гине разом із тілом. О Партхо, як може людина, яка знає, що душа не руйнується, що вона вічна, ненароджена і незмінна, вбити кого-небудь або змусити когось вбивати? Як людина одягає нове вбрання, скидаючи старе, так і душа вбирається в нове тіло, залишаючи старе та непридатне. Душу неможливо розсікти на шматки жодною зброєю, неможливо її спалити вогнем, змочити водою, висушити вітром. Індивідуальну душу неможливо розбити, розчинити, спалити або ісушити. Вона вічна, присутня скрізь, незмінна, нерухома, завжди та сама. Душа невидима, незбагненна і незмінна, знаючи це, не треба сумувати за тілом. Проте, навіть якщо ти вважаєш, що душа або ознаки життя завжди народжується і назавжди вмирає, однаково в тебе немає підстав для скорботи, о сильнорукий Арджуно. Той, хто народився, обов'язково помре, і той, хто вмер, обов'язково народиться знову. Тому неухильно, виконуючи свій обов'язок, не сумуй.
Усе створене існує спочатку в непроявленому стані, проявляється на проміжній стадії і знову поринає в непроявленість після знищення світу. Тож навіщо сумувати? Одні дивляться на душу як на чудо, інші розказують про неї як про чудо, ще інші чують, що про неї говорять як про чудо, але є й такі, що навіть почувши про неї, не можуть зрозуміти її. О нащадку Бхарати, не можна вбити того, хто живе в тілі, тому не варто сумувати ні за якою живою істотою. Щодо твого обов'язку кшатрія, то знай, для тебе немає нічого кращого, ніж битись в ім'я релігійних засад, тому не треба вагатися. О Партхо, щасливі кшатрії, яким випадає нагода стати до бою, відчиняючи перед ними брами райських планет. Однак, якщо ти не станеш до бою і не виконаєш свого релігійного обов'язку кшатрія, ти неодмінно вчиниш гріх і втратиш репутацію воїна. Люди завжди будуть згадувати про твою ганьбу, а для шанованої людини безчестя гірше смерті. Великі полководці, які звеличували твоє ім'я і славу, будуть думати, що лише зі страху ти залишив поле бою, та вважатимуть тебе за нікчему. Вороги почнуть ганьбити тебе і зневажливо відгукуватись про твою мужність. Що може бути більш нестерпним? О сину Кунті, або ти загинеш на полі бою і досягнеш небесного царства, або завоюєш царство земне і будеш втішатись ним. Отож, наберись рішучості і бийся. Бийся в ім'я обов'язку і не зважай на радість чи горе, втрату чи здобутки, перемоги чи поразку. Діючи так, ти уникнеш гріха. Досі я описував тобі аналітичний шлях пізнання. Тепер же послухай, як можна досягти цього ж знання, виконуючи безкорисливу діяльність. О сину Прітхи, опанувавши таке знання і діючи відповідно, ти зможеш звільнитись від кайданів карми. Той, хто йде таким шляхом, не знає втрат. Навіть невеликий поступ на цьому шляху захистить людину від страху перед найстрахітливішою небезпекою. Ті, хто обрали цей шлях, непохитні у своїх намірах, і в них лише одна мета, але розбігаються думки тих, хто вагається і чий розум незрілий, о улюблений сину Куру. Людей з убогими знаннями приваблює барвиста мова вед, які пропонують здійснювати різні кармічні дії задля того, щоб піднестися на небесні планети, заради високого народження, могутності тощо. Вони прагнуть чуттєвих утіх і розкішного життя, кажучи, що кращого немає. Ті, чий розум дуже схильний до почуттєвих утіх і матеріального багатства, ті, кого одурено всім цим, не можуть наважитися без устанку присвятити себе відданому служінні Верховному Господові. У Ведах йдеться головно про три гуни матеріальної природи – О Арджуно, вийди з-під впливу цих трьох гун, звільнися від будь-якої двоїстості, від прагнення прибутків та утвердись у своїй сутності. Усі потреби, яким служить маленька водойма, можна вдовольнити одразу, користуючись великим водосховищем. Так само призначення всіх вед відкривається тому, хто знає їхню кінцеву мету. Ти маєш право виконувати свій обов'язок, однак плоди твоїх дій не належать тобі. Ніколи не вважай себе причиною результатів своєї діяльності і ніколи не ухиляйся від виконання обов'язку. Будь врівноваженим, о Арджуно, і виконуй свій обов'язок. Хай не хвилює тебе успіх або невдача. Таке самовладання називають йогою. О Дханаджайо, ставши на шлях відданого служіння Господу, відкинь усі бажання, що штовхають до огидних вчинків, і, сповнившись такої свідомості, вручи себе йому. Ті ж, хто бажає насолоджуватись плодами своєї праці, є скнарами. Людина, яка віддано служить Господу, вже навіть у цьому житті звільнюється від кармічних наслідків, як добрих, так і поганих. Тому прагни до йоги, у ній мистецтво всієї діяльності. Великі мудреці, бхакті, котрі віддано служать Крішні, звільнюються з круговороту народження і смерті, бо зреклися плодів діяльності в матеріальному світі. Так вони досягають стану, що не підвладний стражданням. Коли твій розум за допомогою відданого служіння вибереться з недрів омани, ти станеш байдужим до всього, що чув, і до всього, що маєш почути. Коли твій розум більше не хвилюватиме барвиста мова вед, і він закріпиться у трансі самоусвідомлення, тоді ти досягнеш божественної свідомості. Арджуна сказав: О Крішно, як розпізнати того, чия свідомість заглибилась у трансцендентне? Що він говорить і як, як сидить і як ходить? Верховний Бог-особа сказав: О Партхо, коли людина відмовляється від усіх чуттєвих бажань, що породжені її розумом, коли вона проходить у такий спосіб через очищення і знаходить задоволення лише в собі самій, це означає, що вона перебуває у чистій трансцендентній свідомості. Той, хто зберігає спокій навіть серед троякого роду страждань, хто не шаленіє від щастя, хто вільний від прив'язаності, страху та гніву, того називають мудрецем із врівноваженим розумом. Той, хто відсторонений, хто не радіє, коли трапляється щось хороше, так само як не засмучується, коли відбувається щось погане, той міцно укріпився в досконалому знанні.
Досконалою є свідомість того, хто спроможний відвернути свої чуття від їхніх об'єктів, так само як черепаха ховає під панцир свої кінцівки. Втілена душа може утримуватись від чуттєвих задоволень, хоча смак до них залишається. Однак, зазнавши вищої насолоди, вона втрачає смак до колишнього, і її свідомість зміцнюється. Чуття настільки сильні й неспокійні, о Арджуно, що здатні заволодіти розумом навіть проникливої людини, яка намагається керувати ними. Того, хто приборкує свої почуття та зосереджує свою свідомість на мені, вважають людиною зі стійким інтелектом. Споглядаючи об'єкти чуттів, людина розвиває в собі прив'язаність до них. Прив'язаність породжує хтивість, а з хтивості виникає гнів. Гнів породжує оману. Омана затьмарює пам'ять. Коли пам'ять затьмарена, пропадає інтелект. А коли інтелект втрачено, людина знову падає у вир матеріального світу. На людину, вільної від усілякої прихильності та антипатій і здатну опановувати свої почуття за допомогою засад, що впорядковують її життя і ведуть до свободи, сходить Господня милість. Для того, хто у такий спосіб віднайшов задоволення у свідомості Крішни, більше немає троякого роду страждань матеріального існування. Завдяки цьому задоволенню інтелект людини стає стійким. Той, хто не перебуває у трансцендентній свідомості Крішни, не може мати ані стійкого інтелекту, ані контрольованого розуму, без яких спокій немислимий. А хіба можливе щастя без умиротворення? Як сильний вітер зносить човен у море, так само й одне однісіньке невиразне почуття, що охопило розум людини, може цілком затьмарити її свідомість. Тому той, хто утримує свої чуття від контакту з їхніми об'єктами, безумовно, має стійку свідомість, о міцнорукий. Те, що для всіх істот ніч, час пробудження для того, хто володіє собою. Коли ж усі живі істоти пробуджуються, для мудреця, який має внутрішнє бачення, настає ніч. Океан завжди повний та незмінний, хоча в нього невпинно вливаються численні річки. Так і людина, яка не звертає уваги на безперервний потік бажань, досягає умиротворення, на відміну від того, хто прагне задовольнити свої бажання. Людина, котра відмовилась від усіх почуттєвих прагнень, яка вільна від оманного его, почуття власництва і взагалі від усіх бажань, лише така людина може віднайти істинний спокій. Цей шлях духовного і благочестивого життя виводить людину з омани. Якщо людина зустрічає свій смертний час, перебуваючи в такому стані, вона увійде в Господнє царство.